Ти благий, ти благий, твоя милість без кінця, ти любов, ти любов, та любов, що бачать всі, ти життя, ти життя, смерть навіки переміг, ти мій Бог, ти мій Бог, назавжди простив мій гріх. Ти мій мир, ти мій мир, коли навкруги пітьма, ти Господь, ти Господь, ти є істина й життя, ти святий, ти святий, хай співає вся земля, ти мій Бог, ти мій Бог, назавжди з тобою я. Я завжди в твоїх руках, завжди в твоїх руках, любов твоя без меж дає мені життя, в твоїх обіймах назавжди. Світло твоє живе в мені. Я довіряю тобі, о Боже мій, ти щит мій сильний, ти мій спокій, ти завжди поруч, не покинеш мене, моя надія по житті. Один бажаю бути з тобою у домі твоєму, знайти спокій, ти заховаєш мене від біди, ти мій притулок на всі часи.
Я довіряю.
Я довіряю тобі, о Боже мій, ти щит мій сильний, ти мій спокій, ти завжди поруч, не покинеш мене, моя надія по житті.
Ти щит,
Підійму очі до Неба ясного почую голос твій, ти мій Господь, ти моя сила, серце моє у тобі відкрило.
І я це говорю щиро, і більше скажу, ми от їхали сюди вже до вас на служіння, ми молилися, ну, по дорозі, така звичка вже, як їдемо до вас, ми завжди молимося з дружиною. І молилися за всяке служіння, де сьогодні проповідують ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І тому, знаєте, я ще раз кажу, щиро вас бачити радий. І друге, сижу, так, знаєте, внимательно слухаю Ігора, і він каже, чи є у вас нужди? Я сижу такий, трошки махаю головою не сильно, так, знаєте. Він замітив мене. Дивить, побачив мене, каже, Віталіка теж є нужди. <laughs> Слухайте, колись ми з Ігорем їздили на велосипеді, і шина вже так, знаєте, зверху йде шина, знизу камера, ви знаєте, да, в велосипеді. От шина вже дійшла до камери, я розумію, що зараз буду їхати і десь цим камінчиком наїду на, ну, шиною на камінчик, і все, і додому не доїду. То я взяв там ізолентою перемотав, додому приїхав. Ну, там скільки ця шина стоїть, я не знаю, скільки шина стоїть на велосипед, давно не купляв. Але скільки шина на машину, знаю, скільки стоїть, бо ми сьогодні запізнилися, виїжджали з дому раз, і колесо пробите, там, я не знаю, я на ньому вже трохи проїхав, до Олі Каліски доїхав туди, і там оставив машину, поїхав, забрав сина, та й другою машиною до вас приїхали. І це знову ж таки, знаєте, Боже благословіння, те, що говорить Ігор, я є свідок. Бо ми з ним разом їздили на одну роботу, з дому 15 кілометрів туди, цілий день на роботі. Він ще дуже часто був в постах, потім після того їхали на молитву, там молилися, і це зимою. Дороги не було, то ми так десь несли, десь везли ці велосипеди. А сьогодні Бог благословив нас кониками, що вони тільки легенько, педальчик раз нажав, і ми вже тут. Бачите, як добре. Тому довіряйте Господу, довіряйте Господу своє життя, довіряйте Господу свої душі, довіряйте Господу своїх дітей, і ви ніколи не будете в програші. Да і амінь. Слава Господу. Добре, друзі, сьогодні в нас причастя. І я так Ігора трошки запитав, думаю, чи можна якби таку роботу провести у вас тут. Ну як роботу, це я зараз, може, трошки далі скажу, що я маю на увазі. Значить, у нас вже десь традиційно в нашій хуторянській церкві в кінці кожного року, десь серед неділі, кажу, серед неділі, серед року бувають такі моменти, коли ми об'являємо там пости, молитви. Але вже традиційно, я так ще раз повторюю, що ми маємо молитву, назначаємо трьохдневний пост і молитву. І це перше пост і молитва подяки Господу за прожитий рік. Бо ми прожили цей рік. Важкий, когось втратили, багато було пролято сльоз, знаєте. Ну, дуже багато горя і біди ми застали. Кожний раз я чую, як ви тут активно теж молитесь за нашу країну. І це біль наш, знаєте, ну, ми з ним, по суті, встаємо і з ним лягаємо. Хоча ми десь посміхаємося, десь діти нас радують, друге, третє, але це те, що ми носимо постійно, принаймні я говорю за себе. І тому, але Господь дав прожити нам до цього часу. Бог благословив, і ми от так в такому, скажімо, в такій кількості, в такому залі маємо можливість на цьому місці зустрітись, зібратися, знову ж таки потішити один одного, помолитись один за одного. Бог дарує нам життя, продовжує, благословляє нас. І ми це повинні цінувати. Да, знаєте, ми ще маємо таку, теж, знову ж таки, традиційну молитву благословіння, просимо в Бога на слідущий рік. Це теж дуже добре. І одна із думок, це, знаєте, це наше освячення. Тобто, ну, звичайно, ми не повинні, там, якщо, наприклад, сьогодні причастя, ви завтра десь згрішили і вже до слідущого причастя носите той гріх. Ні, з ним треба розпрощатися, як то кажуть, на місці, по можливості. Але все ж таки, оце моменти, де ми передивляємося своє життя ще раз, знаєте, скрупульозно, можливо, щось згадуємо, можливо, на щось ми, ну, так махнули рукою і байдуже поставились до того чи до іншого. А воно мішає нам. І це ми називаємо освяченням. Освяченням, освяченням. Взагалі, знаєте, де перший раз в Біблії зустрічається це слово? Я вам сьогодні за нього скажу. Але перше хочу сказати, що на рахунок освячення це одна із, скажімо так, найголовних волі Божої, яку він висловив і яка має все ж таки в нас реалізуватись. Я хочу зараз зачитати це до Солунян, перше послання, 4 розділ, з першого вірша. А далі, брати, звісно, і сестри, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, яким чином вам поводитись і догоджати Богові. Саме так ви й поводитеся, аби ви все більше в цьому зростали. Бо знаєте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожний з вас умів Свої посудини берегти у святості і честі. Ось такий, знаєте, воля Божа в кожному з нас, але перед цим, каже апостол Павло, це послання він писав, він каже, що яким чином вам поводитись і догоджати Богу. Я думаю, у кожного з нас є таке бажання, не буду вас навіть питати, чи хотіли б ви догодити Богові? Ну, звичайно, хотіли б. Коли ми живемо в нашій сім'ї, ми хоч хочемо догодити там, ну, чоловік своїй жінці, жінка своєму чоловікові, своїм дітям хочемо догодити. Порой вони цього не заслуговують, може хтось скаже, да? Але ми їм догоджаємо, ну, з розрахунку на того, що прийде час і вони будуть нам догоджувати, коли ми вже десь там можемо бути в старшому похилому віці. Да? Це все взаємини такі, да? Це відносини, це те, що сьогодні Ігор сказав, без чого сім'я не може бути. Це наше спілкування, коли люди спілкуються один з одним, вони висловлюють свою волю. Що ми хотіли б, щоб ви реалізували, ну, скажімо так, для мене, мою волю, наприклад, в сім'ї. І є, звичайно, і Божа воля. А Божа воля, написано, Божа воля – це ваше освячення. І так, за освячення хотів сказати, що це. Давайте ми зараз, ну, подумаємо, тому що попередньо, я скажу, можливо, в кожного десь з нас свої думки, можливо, за освячення, що це, як це воно виглядає, от що це за дія освячення? Що це за дія? Що це за людина? От якщо взяти, поставити дві людини, наприклад, чи можна подивитися на цих людей і сказати, оця людина освячена або свята, а ця не освячена і не свята. Я думаю, ну, візуально, ми якось їхали додому і спілкувалися після служіння, і я питаю сестер, ну от по людині можна сказати, що вона освячена чи не освячена? І одна сестра каже, да, по її лиці повинно видно. Ну, з одної сторони, дійсно так. Ну, освячена, людина свята, вона, в неї лице зовсім не таке. Вона посміхається, вона довольна, вона приємна. І можна синоніми до цього попідбирати. Да? Хоча, знаєте, з іншої сторони, людина може бути в якомусь переживанні, ви по лиці можете не замітити. Але один персонаж все-таки в Біблії є описаний, що дивились на його лице, і всі розуміли, що він говорив з Богом, він освячений. Да? Мойсей, да? Помните ви всі. І так, освячення. Що ж це таке? Я відкриваю книгу «Буття», перший раз, де зустрічається слово «освятив». І це буде другий розділ. Зачитаю тільки один вірш. Другий розділ, третій вірш. <clears throat> І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. І так, дивіться, попередньо я знаю, що ви читали, хто не читав, можете прочитати, там буквально одна глава, це коли Бог творив світ. І написано, що був день перший, що він зробив, був день другий, був день третій, був день шостий. І написано, а сьомий Бог освятив. І так, перше, що я хочу сказати, що освячення це особливий якийсь статус. Освятив, це придав особливе значення, особливий статус. Ще одне місце, яке я хотів би запропонувати для нас, це тоді, коли Господь каже, що повинні зробити священники. Ми знаємо, в Євангелії написано, ми не знаю, як ви, я часто говорю в своїй церкві, кажу, що ви народ особенний. Ви приймаєте це слово для себе, що ви народ особенний? А хто далі ви? Царственне священство, да, царственне священство. Це так пафосно звучить сьогодні. Да? От ви сидите, десь ще десь вдома треба корову, може, подоїти за пор. Що ж це за цар такий? Чи цариця, що піде до корови, наприклад, чи на город піде, чи на роботу піде, да? Але це до часу. О, прийде час, і якщо ви будете вірні, то і те, що ви собі мрієте, думаєте, Господь і те вам поможе. Але до часу, поки ми приймаємо це вірою, що ми є царі і священники. І ось дивіться, що сказав Господь в своєму, знову ж таки, дії освячення. Він каже, стосовно священників, які наближаються до Господа, то нехай вони освятяться, щоб не уразив їх Господь. І третя дія, на яку я хотів звернути увагу. Перша – це Бог освячує. Друге – це, ну, скажімо так, Мойсей або там людина стороння може освятити. Ми зараз з вами трошки порозсуждаємо, як це. І останнє – це тоді, коли, каже, нехай вони самі себе освятять. Оказується, Слово Боже каже, що ми маємо також, ну, освячувати самі себе. Я не дуже крамольну річ говорю, ні? Як же ж можна самого себе освятити? Я не завжди був, скажімо так, віруючий. В прямому смислі цього слова, <laughs> бо я не вірив в Бога. Але мені доводилось так, ну, всі йшли, і я пішов, там, до церкви пішов. І там мені кажуть, там, от, візьми корзинку, там, хлібинка, там ще щось, і там Вибачте, скажу який. Там треба було бутилку сховати, щоб батюшка не бачив, бо треба було освятити. Я за себе кажу, і я зразу каюсь і кажу, це неправильно. Але хочу сказати, наскільки гріховна природа, вона пробує обманути, хоче освячення і зразу пробує обманути. Чуєте, там раз, раз, раз. Я думаю, може ви теж десь таке чули, ну принаймні це в мене так було. Чому? Тому що я був далекий від цього. І я розумів, що якщо на мене там зробили якийсь обряд зі мною, там, ви розумієте, да, то я вже освячений. А що далі? Ну хорошо, навіть якщо ти освячений, що далі? Яке твоє життя? Який смисл від твого освячення? Ви ніколи не задумали таке питання? Не задавали? Чому Господь каже освятив? Чому Господь каже до Мойсея освяти народ? Чому Господь каже, нехай священники освятяться? Навіщо нам потрібно з вами освячення? Воно взагалі нам потрібно чи не потрібно? Що це таке? Я хотів би разом з вами, ну, зрозуміти, можливо, десь глибше зануритись в це саме освячення, наскільки воно потрібно, або, я більше скажу, наскільки воно важливе. Я вам відкриваю ще одне місце, яке хотів би з вами прочитати. Це буде старий заповіт, і це буде старозавітнє освячення, жертвоприношення і з усіма обрядами. І я вам забіжу наперед і хочу сказати, що це є на сьогоднішній день, то був прообраз нашого сьогоднішнього освячення і отих всіх жертв, і отого всього, що я зараз прочитаю, це є прообраз того всього, що сьогодні, скажімо так, в Новому Завіті, в якому ми зараз живемо, в нашому часі, воно все ж таки є, але в інших формах. І я хотів би зараз з вами прочитати. Попередньо написано, що каже Господь до Мойсея, бо він устрояв це служіння. І він каже, синам Ааронова, <clears throat> це буде Вихід 28, я буду нижче читати, 28 розділ з 40-го вірша. Синам Аарона зробиш хітони та пояси, а також зробиш митри для пошани і краси. Одягнеш у це вбрання свого брата Аарона разом з ним і його синів, і помажеш їх, уповноваживши на служіння. Ти освятиш їх і будуть моїми священниками. Пропускаю 29 вірш з першого, 29 розділ з першого вірша. Ось що маєш учинити з ними, аби посвятити їх, щоб вони були моїми священниками. Візьми з великої худоби одного молодого бичка і двох баранів без вади.
З питльованої пшеничного борошна зроби прісних хлібів, замішані на олії, а також прісні коржі, помазані олією. Покладеш їх у один кошик і принесеш їх у тому кошику. Приведеш також і бичка, й обох баранів. Покличеш до входу в намет свідчення також Аарона та його синів і вимиєш їх водою. Пропускаю і цього ж самого розділу 20 вірш. <clears throat> І заріжеш барана, візьмеш частину його крові та нанесеш на мочку правого вуха Аарона і на мочку правого вуха його синів, на великий палець правої руки кожного з них і так само на великий палець правої ноги кожного з них. Після цього покропиш жертвенник довкола. Ну, думаю, хто прочитував книгу «Буття», Старий заповіт ми його називаємо ще, да, ви зустрічали це. Я думаю, що ви його, мабуть, так само десь пробігали, як і я не один раз. Прочитав собі, просто пам'ятаю, знаю. Але от коли ми зараз можемо разом з вами порозсуждати, подивитися, наскільки там явні образи, про які хотів би зараз говорити. У нас сьогодні буде причастя, і ви знаєте, про образ Ісуса Христа в Старому Заповіті, це був той пасхальний агнець, який дав свободу, коли весь Ізраїль вийшов з рабства. І це є на сьогоднішній день той самий агнець Ісус Христос, написано, що наша Пасха Христос заколений за нас. І ви знаєте, коли це було спочатку, ну так, ми пам'ятаємо, як вони в поспішності виходили з Єгипту, це було просто одноразове таке собі служіння. І для того, щоб воно не втратилось десь, то їхня свобода з Єгипту, вона не втратилась десь серед, скажімо, поколінь, щоб вона не забулась, щоб її не умалити, то Господь дає служіння таке. Буквально це служіння уже коли євреї вийшли, вони його звершували ну, дуже-дуже довгий час, буквально тисячами років. Отак Бог заповідав, каже, ви маєте мати в собі це служіння. І дивіться, для цього служіння потрібно було мати такі атрибути, потрібно було мати жертву. Для чого? Щоб жертвою, кров'ю цієї жертви Треба було зробити определений обряд. Я не буду зараз, ну, вже на всіх деталях зупинятися, тому що доволі багато часу. Думаю, вам Ігор, якщо ви захочете, він вам більше пояснить. Навіщо ці всі такі от мастити треба було на вухо, на палиці, на руку, на ногу. О, це теж всі свої образи мають. Але з іншої сторони, ми дивимося, потрібно було мати жертву, щоб була кров. Далі потрібно мати було хліб. І ми знаємо, що ми сьогодні будемо теж мати причастя, що Христос каже, я є хліб життя. І хто буде їсти тіло моє і буде пити кров мою, той буде мати життя вічне. Далі, для того, щоб цей обряд був повноцінний, там ще була одна, якщо ви були уважні, присутність одного такого, це олія, олива. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що олива в прообразі це є Дух Святий, який Господь після того вознісся, Він умолив Отця і Він послав на цю землю, який на сьогоднішній день робить велику роботу в кожному з нас, який дає нам і покаяння, який дає нам і розуміння, який веде нас до освячення. Я задавав питання колись в нашій церкві, ну ось буквально десь недавно. Я кажу, от скажіть мені, от людина кається, от можна привести, наприклад, там, коня до води, ну заставити пити його не можна. Да? От якщо він не хоче пити, він не буде пити. Ти його заведеш, ну, він буде плавати, а пити не буде, він не хоче. Так само і людина, коли вона не має в своєму серці бажання покаятись, ти можеш її привести на собрання, посадити, за руку привести, гроші їй можеш дати. Але якщо в неї в серці Дух Святий не зробив роботу, не привів її до покаяння, вона не покається.